Так, шановні батьки, вболівальники, учасники змагань, турнір Львівської дитячої юнацької спортивної школи, який ми проводимо. Значить, я рахую, що вдався нам. Всі пограли, всі, що могли, показали. Ми, батьки, подивилися, дуже переживали батьки за них. Майбутнє в них є. Ще будуть тренуватися, готуватися. І турнір на другий рік, я думаю, буде той традиційний. Приїдуть до нас і гості з Польщі, може, і з других країн. Тому це я хочу відразу приступити до номінації, що нагороджую першого. Перший воротар Польщі Габріель Кемпа. Добре, брамка. Як Іліза пропустив, ні?
Ile bramek puściłeś? Pan cię pyta.
Nie, nie jednego. Nie puścił.
Nie puścił.
Brawo.
Кращий захисник Карпат Верхівський. Przepraszam. Кращий півзахисник Карпат Щур.
Brawo!
Молодець, теж. А? Кращий нападник команди Польщі Франтішек Словік. Скільки забив голів? 16 голів. Аплодуємо. Кращий гравець турніру Бобель Ярослав. Мирослав.
Браво! Тоже 16 має забити.
Так. За дев'яте місце команда Зубра. Капітан команди до мене.
Браво!
На другий рік, щоб ти був. Третє місце. Команда Карпати 2.
Антон.
Так, все, пішли, все, до фотографії. Амура, щоб сфотографувалися всі. Друге місце. Команда Сузір'я Закарпаття.
По одному.
Капітан команди, і відразу дамо. Можемо нагородити їх відразу. Давай до мене по одному стали.
Давай.
Зараз підходимо, давай нагороду. Розчіпай мені.
По одному. Один за другим.
Розчепи мені того. Зараз по одному, щоб пам'ятали.
Все, хто вже получив, відходить.
Хто вас нагороджує?
Хто вже получив, відходить.
І розчепи, отам розв'яжи.
Давай.
Так, хто не получив до мене, хто не получив до мене.
Давідка! Давід!
О. Так. Починаємо з краю. Чичка, Юрій Стахович, пора знати.
Піднімай, Діма, піднімай. Хто ще без медалі? Тренеру.
Зараз, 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 чекай.
Тренер де?
Нашому батькові.
Так, хто ще? Молодець, ти нападник? Майбутній в тебе все.
Да, там тебе ще буде, напевно, травичка. Все, давай. Кубок, капітан команди, вручайте їм старшому.
Так, ще. Що?
Піднімай.
Капітан команди хто?
Мірко! Мірко Бабай!
Де він є? О, Мірко, добре підніми. Підняли! До фотографії!
Лег, не розпечатати то.
Розщепи, розщепи.
Казали ні.
Що?
Давай, нормально.
Так, увага! За перше місце команда, яка не програла ні одної гри. 100% успіх. Карпати номер 1.
Давайте, давайте, опускаємо.